Допомагаєте тим, хто страждає від домашнього або гендерно зумовленого насильства? Давайте це робити разом з U N F P A Ukraine. З цією метою було створено платформу G B V Knowledge Studio. Це ресурс для тих, хто допомагає постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства або прагне ефективно йому протидіяти. Для працівників соціальних служб і психологів ми розробили онлайн-курс «Комплексний підхід до вирішення проблеми насильства щодо жінок та дівчат в Україні». Курс розкриває базові засади та принципи реагування на насильство, основні нормативні положення, що регулюють цю сферу, та іншу корисну інформацію. Більшість навчальних продуктів студії розроблялися спільно з держустановами і є рекомендованими для фахівців, які в цих установах працюють. Отримані знання і навички можна закріпити за допомогою симуляційних ігор. Вони дають змогу зануритись у реальні ситуації людей та спробувати їм допомогти. Ви одразу бачите, чи правильно відповіли, та отримуєте пояснення, які слова та методи краще підібрати. Для працівників поліції та їхніх тренерів створений курс «Бібліотека», зосереджений на методах запобігання та боротьби з домашнім насильством. Для представників місцевої влади та громадських активістів платформа G B V Knowledge Studio пропонує вебінари, гайди та навчальні відео, які допоможуть розвивати у своїй громаді ефективну систему протидії та запобігання насильству. Якщо ви є представником бізнес-спільноти, менеджером або працівником компанії, ви можете ознайомитися з двома модулями онлайн-курсу «Протидія домашньому насильству на роботі». Кожен охочий може переглянути документальні фільми про шлях постраждалих від насильства, а також сервіси допомоги, які працюють в умовах війни. Отримати доступ до інформації на платформі просто. Проходьте реєстрацію та обирайте матеріали з каталогу. Для зручності пошуку інформації можна скористатися фільтрами. Підвищуйте кваліфікацію в зручний для вас час. Після проходження курсів ви отримаєте сертифікат. Для цього потрібно перейти в модуль «Дистанційне навчання», вибрати розділ «Мої досягнення», «Сертифікати», відкрити і підвантажити необхідний сертифікат. На платформі можна навчатись українською та англійською мовами. Давайте протидіяти домашньому та гендерно зумовленому насильству разом. Платформу створено за фінансової підтримки Великої Британії.